Далі будемо говорити з Дмитром Плетенчуком, це капітан третього рангу та речник Військово-морських сил Збройних сил України, який долучається до нашого ефіру. Дмитро, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаю, студія, вітаю Україну.
Як сьогодні функціонує український аграрний експорт Чорним морем і як Росія намагається завадити цьому експорту?
Ну, в першу чергу, серед загроз, які можна виділити, це, звісно, мінна загроза. Це та проблема, з якою ми стикаємося щодня і щодня працюємо над її усуванням наявними силами. Здебільшого використовуємо системи розмінування дистанційні, але, тим не менш, як ви бачите, той обсяг робіт, який ми проводимо, дозволяє функціонувати нашому зерновому коридору. І наразі товарообіг лише збільшується, як і кількість суден.
Пане Дмитре, а як саме Росія намагається завадити цьому функціонуванню зернового коридору? На які кроки йде, аби український експорт не покидав територію України?
Як ви знаєте, в першу чергу вони зараз використовують повітряний простір, користуючись тим, що на цьому, на цьому напрямі у них ще є якісь шанси нанести вогневе ураження, тому що в морі, в акваторії вже ми не спостерігаємо біля наших берегів російських кораблів досить давно. Тому вони намагаються використати єдину таку можливість – це безпосередньо нанесення вогневого ураження по портовій інфраструктурі. Звісно, сили оборони, в тому числі військово-морські сили, роблять все можливе для того, щоб цю небезпеку усунути. Постійно працюють підрозділи П П О різноманітні. Але, звісно, ця проблема досі залишається актуальною і в цьому ми покладаємося на наших колег з повітряних сил, тому що повітряний простір над Чорним морем, на жаль, досі ще відчуває на собі присутність російської авіації. І з цим, з цією проблемою так само працюють усі відповідні структури в нашій країні.
Дмитро, у ніч проти п'ятого березня українські морські безпілотники атакували та знищили російський патрульний корабель «Сергій Котов» у Чорному морі. Яким чином на цю подію відреагували росіяни?
Ну, станом на зараз, як ви бачите, вже шосту добу вони не присутні в Чорному морі. Відреагували вони е, цього разу, в принципі, фактично за тим алгоритмом, який у них вже відпрацьований. Намагалися вчергове е, в медіапросторі зробити вигляд, що е, жертв нет, як завжди у них, <clears throat> але тим не менш, по факту ми бачимо, що е, росіяни досі розбирають е, результати, е, наслідки цієї своєї втрати, роблять відповідні висновки і станом на зараз е, навіть не виходять в море. Тобто, звісно, що ця ситуація не буде залишатися, на жаль, такою і надалі. В якийсь момент вони все одно повернуться до виконання завдань. <clears throat> Які покладаються і надалі на так званий Чорноморський флот. Але, в принципі, можна сказати, що, по-перше, ситуація стабільна, по-друге, тенденція позитивна для нас, в першу чергу, тому що, як ви бачите, в Чорному морі фактично ініціатива на боці України.
Пане Дмитре, кожне судно під російським прапором, російське військове судно, воно є законною цілею для Збройних сил України. І зараз, як ви кажете, вони бояться виходити в Чорне море. А скільки кораблів, скільки таких законних цілей росіяни тримають у портах в тимчасово окупованому Криму?
Вони звели цю кількість до мінімуму. Там перебувають <clears throat> здебільшого ті одиниці, яким не знайшлося місця в пунктах базування Новоросійськ, Сочі, Туапсе. Серед одиниць, які можна вважати більш-менш такими е, суттєвими, це проект «Каракурт», корабель «Циклон». Це малий ракетний корабель, який має бути носієм крилатих ракет, проте його використовують в якості корабля прикриття протиповітряної оборони. <clears throat> До речі, це той корабель, який жодного разу ракети так запустити і не зміг. Це повертаючись до теми спроможностей кораблебудування Російської Федерації. Але це, звісно, поки що припущення, ну, тим не менш, по факту, за три роки жодної ракети. Тобто <clears throat> вони були вимушені передислокувати основні свої активи до військово-морської бази Новоросійськ, в першу чергу це носії крилатих ракет. Тобто там залишаються досить не, не такі цінні, не такі <clears throat> корисні зараз для них активи.
Дмитро, ми багато говоримо про кількість техніки, яку росіяни використовують для того, аби намагатися контролювати акваторію Чорного моря, але як щодо якості особового складу? Як вона змінилася за два роки повномасштабного вторгнення, тому що ми розуміємо, що фактично кожне ураження російського корабля – це втрати людей, втрати моряків для Російської Федерації, а моряки – це така специфічна, скажімо так, сфера діяльності в Збройних силах, і підготувати нових моряків, вочевидь, потребує часу та ресурсів.
Як ви бачите, нових одиниць не входило до складу за період повномасштабного вторгнення, їх лише стає менше. Відповідно, ці одиниці вони були укомплектовані особовим складом, підготовленими. В принципі, тут у них ситуація залишається більш-менш стабільною. Звісно, цей навчальний рік у них розпочався не так, як вони хотіли б, тому що виходити в море для них зараз складно. Навчальний процес, в принципі, в Збройних силах Російської Федерації так само триває періодично. Навчальний рік розпочався першого грудня, і тим не менш, якщо ми беремо, наприклад, морську піхоту, ту саму, яка входить до складу Чорноморського флоту, то там особовий склад змінився вже третій раз. Але е, цей, е, цей, е, цей фах військовослужбовців підготувати набагато легше, ніж моряка. Але у них і е, втрати набагато більші. Е, а саме якщо брати корабельний склад, в принципі, ті кораблі, які були, вони з тими самими екіпажами продовжують нести службу.
Пане Дмитре, а як справи у росіян із ремонтом кораблів? Тому що досить багато російських кораблів, ми точно не знаємо цю кількість, вони все-таки були пошкоджені українськими е, надводними катерами.
Я вам можу сказати точну кількість, це п'ятнадцять одиниць перебувають в ремонті. І так вони вимушені їх ремонтувати в Криму, звісно, на відповідних заводах. І, звісно, вони розуміють небезпеку, проте не мають особливого вибору.
Дмитро, дякуємо вам за інформацію. Дмитро ПЛЕТЕНЧУК, капітан третього рангу та речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.